В обласному пансіонаті для осіб з інвалідністю та осіб похилого віку ввели в експлуатацію лікарняний ліфт, який дозволяє перевозити лежачих хворих. Його вантажопідйомність – 1270 кілограмів, розповіла Суспільному виконувачка обов'язків директора пансіонату Катерина Якимчук.
Можемо переміщувати між поверхами, на двір і, якщо необхідно, в укриття людей, які ліжково хворі. Вони не можуть бути в сидячому положенні, а лише безпосередньо у лежачому. І таких людей ми також можемо пересувати і за необхідності перевозити у лікарню, на свіже повітря, на отримання медичних послуг і в укриття.
За словами Якимчук, приміщення пансіонату побудоване 1980 року. Шахти під два ліфти, які б дозволяли перевозити пацієнтів на кріслах колісних, були передбачені, але вони не були діючими. Запустити лікарняний ліфт вдалося завдяки міжнародній організації з міграції за фінансової підтримки уряду Данії. На реалізацію проєкту витратили понад 2 мільйони гривень, каже керівниця Вінницького офісу організації Тетяна Неприцька.
Було прийнято рішення про те, що ми хочемо допомогти даному об'єкту, була надана проектно-кошторисна документація закладом, і вже відповідно після цього була зроблена оцінка нашими інженерами, і починаючи з квітня почалися процеси тендерування. Про технічні характеристики даного ліфта: якщо у випадку відключення електроенергії даний ліфт він не зупиняється просто так, у нього є запас енергії в акумуляторах, який його довозить до найближчого поверху.
Валентина Єршова у закладі проживає півтора року, жінці 73. Суспільному розповідає, до Вінниці евакуаційним потягом прибула з Донеччини. Має захворювання ніг, пересувається за допомогою ходунків. Тепер, каже, зможе частіше гуляти на вулиці.
Можна їздити на ньому на перший поверх і виходити на вулицю гуляти, і укриття.
Всього ж у пансіонаті перебуває 200 мешканців, каже Катерина Якимчук. З них 80 переселенці, 155 – особа з інвалідністю.